У нас сьогодні серйозна справа, у мене є два пакунки, канцелярський ніж, і ми будемо все це розпаковувати. Спонсор цього показу – Надя з каналу Nadiina_biblioteka, яка надіслала мені ось цю коробку. Тут написано щось крихке, тому я дуже заінтригована, що там може лежати. Я так трошки підзирнула, побачила, що там щось солодке, закрила і вирішила, зробимо це разом. Отож, нещодавно у Наді було одне з відео, де вона, ну, вона взагалі досить часто робить такі анотації, якісь смішні текстові на відео, і я ці відео дуже прицільно дивлюсь, щоб нічого не пропустити. І там десь було написано, що хто порахує, скільки разів я сказала слово «в принципі», отримує в подарунок цю книжку. Я вирішила, що ну, це серйозний виклик, і я готова це зробити. Правда, не впевнена, що я чітко все порахувала, але Надя згодом мені написала і сказала, пам'ятаєш, принциповий челендж. І я тобі там відправлю певний пакунок. Тож давайте подивимося, що приїхало. В принципі, я вже це трошки відкрила, тому ніж поки відкладемо. Давайте швидкий погляд. М-м, дуже багато солодощів. У мене якраз, до речі, солодощова, солодощова криза, тому <laughs> я думаю, це нам знадобиться. По-перше, в нас тут є маршмеллоу. Сто років їх не їла. О, боже мій! О, він розтікся, рітер з мигдалем. Мабуть, треба буде його або заморозити, або їсти ложкою.
Да, рятувати треба.
Ложкою їсти. Слухай, до речі, мені подобається, коли шоколад трошки підтаяв. Snail Bob. Я знаю, цю пастилу всі обожнюють. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи я взагалі її колись куштувала, тому будемо перевіряти.
Звичайно.
Будеш зі мною?
А, я тобі допоможу.
Добре. О, ще маршмеллоу, такі кольорові. Боже, такі гарненькі.
Треба тільки знайти тепер вогонь. Вогнище робити.
А я колись їла підсмажені, мені подобається більше не підсмажені.
А, да?
Мені подобаються вони такі якісь ніжні, м'якенькі. Хоча у нас є запальничка, можемо і на запальничці це зробити, чому ні. О, це для тебе. Фісташки.
О, клас, я таке люблю.
Сергій фанат фісташок, тому я з ним поділюсь. Але поділюсь. Не всі, не всі.
Добре.
<laughs> О, а що це таке? А, це що, свічка? Це гарбузик. Гарбузик. Це ж скоро Хеллоуін.
Маленький.
Ну, як скоро, місяці через два. Я, може, навіть цього року зроблю собі моторошне читання. Ніколи такого не робила, і не факт, що це буде, але раптом в мене, принаймні, є свічка для цього.
У-у-у. Мгм.
З гарбузиком. М-м. Мені здається, вона пахне трохи корицею. А може, просто такий запах віску. Блін, клас. О, давайте подивимося, що тут написано. Я бачу конвертик. Щось дуже велике лежить. Це, здається, не та книжка, яку Надя читала. Ладно, не забігаємо наперед. О, тут така гарна листівка. О, тут навіть є Надін екслібрис на звороті. О, прикольно. О, Ну, Надя написано, сподіваюсь, що нічого не розтануло і не розбилось. Ну, трошки розтануло, сподіваюсь, не розбилось, зараз перевіримо. І ні на що у нас немає алергії. Наскільки я знаю, немає.
Немає.
Дивіться, який Наді гарний екслібрис. До речі, вона замовляла його в книжковому леві. Ось, у мене ще ніколи не було екслібриса, можливо, колись зроблю. Клас.
Книга джунглі як слід.
Книгоджунглі. У нас, до речі, була шалена ідея, ті книжки, які відношу на буккросінг, штампувати якимось кю ар-кодом або типу екслібрисом, щоб ті, хто потім їх читатиме, такі знали, звідки <laughs> воно все пішло. Так, і не відволікаємось, тут серйозна справа. Щось, що може розбитись. А, це якась арахісова мигдалева паста, бурундучок. Я таку ще не куштувала. Може буде, ем, як це? Сенс зробити млинці і намастити таку пасту на них. Може бути цікаво.
М-м.
Або ми збережемо це до тих потенційних жовтневих читань. Я ж думаю, воно полежить якийсь час. І будемо їсти смачні млинці з бурундуковою пастою і під свічку. Отак. Серйозний план, так, не розбити. Не розбити. І тут щось типу сховано. Стоп, це тут. Тут не одна книжка, окей. Це... А! <laughs>
Спойлер.
Ау. Ось про цю книжку, здається, Надя розповідала. У мене пам'ять паршива, тому якщо я помиляюсь, то вибачайте. До речі, якщо ви не дивилися ще відео Наді, то дуже рекомендую. Я вже про неї згадувала і посилання на її канал лишу у лінку. У лінку під відео, ну ви зрозуміли. Це якийсь дуже цікавий детективно-трилерний е, сюжет, називається «Ідеальна незнайомка». Я вам багато не буду розповідати, бо я не запам'ятовую зазвичай те, що говорять про книжки, особливо трилерні, тому буду читати, але пам'ятаю, що Наді вона ніби сподобалась. Ось, а ця книжка з мого вішлиста. Це про подорож до Непалу, наскільки я розумію. Це такі дорожні замітки, непальська масала. Я додала собі її в вішлист ще минулого року, коли ця книжка мала виходити. І, ну, і якось, як знаєте, додав вішлист і поставив на цьому хрест. І чекаю, що хтось, може, колись подарить. Дякую. Я вам зачитаю зараз трошки анотацію, щоб було більш повне враження. Двоє українців мандрують далеким і загадковим Непалом. Кожен день подорожі переповнений відкриттями, що викликають дитячий захват, настільки все яскраве і різноманітне. Рисові тераси і овечі отари на вузьких гірських стежках, залиті сонцем восьмитисячники і лепіт водоспадів, підвісні мости над урвищами та вервечки кольорових буддійських прапорців. Ну і ще там трошки тексту, але не будемо читати вам абсолютно все. В будь-якому випадку я дуже рада і вона доповнить мою полицю з книжками про подорож, про які я колись зроблю добірку, я в це вірю.
Ну і давайте вже, якщо пішло, почитаємо трошки анотацію ідеальної незнайомки, щоб я вам не брехала про те, що тут можна очікувати. Ой, як вона хрустить. Це, до речі, видання від В С Л, авторка Меган Міранда. Так. За спиною колишньої журналістки Лії Стівенс багато невдач і болючих помилок. Вона втікає в Пенсільванію разом з вірною подругою. Хоче затаї-, зачаїтися і принишкнути, але привид минулого невтомно її переслідує. Біля річки знаходять жінку, дуже схожу на неї. Усі довкола тепер дивляться на Лію з підозрою. Інтрига. До речі, може якраз на осінь це і лишу під свічку і під бурундучків. Дуже дякую, Надя, за такий подарунок. Мені неймовірно приємно. Ти навіть не уявляєш, як люблю робити розпаковки. Ну і взагалі отримувати подарунки. Це так приємно.
Ще розпаковка, як ти казала, ти планувала наступну під Новий рік, а
Під Новий рік, а тут таке свято. В серпні ще. І в мене ще є посилка з книгарні «Є». Я минулого тижня заходила у букву забирати книжку. Скажу одразу, заходила я туди забирати цю книжку тричі. Або перші два рази інтернет-книгарня їх не працювала, <laughs> але я була дуже вперта і прийшла тоді втретє. Але ось під час другого візиту я саме розглядала книжки на полицях, придивилась собі дві дитячі, майже їх купила, але потім вирішила про всяк випадок перевірити, скільки вони коштують на книгарні «Є», бо там вже були ці шалені промокоди мінус п'ятдесят. Я перевірила і замовила в книгарні «Є». Але щоб їм було не самотньо їхати, одразу замовила ще одну книжку на подарунок своїй подрузі. Вам цю книжку я не буду показувати, бо відчуваю, що відео вийде раніше, ніж я вручу цей подарунок подрузі. Тому покажу вам тільки те, що замовила собі. Зараз ми це швиденько розріжемо. Зазвичай пакунки з книгарні «Є» дуже швидко і легко відкриваються. Та-да-да-дам. О, потім роздивлюсь те, що на подарунок, бо мені самій цікаво. М, я бачу, там є кольорові вклейки. М, клас. Я ще сподіваюся, що подруга її не читала, бо в мене є підозри, що вона могла її прочитати в електронці. Але не забігаємо наперед. Ото, що я собі замовила. Це книжка «Граблі, дружба і Лес, ліс, Лес». Лес – це хлопчик, головний герой, якому дев'ять років, і навколо одні дорослі, які абсолютно не розуміють в пошуках істини справжнього щастя для майже самодостатнього хлопчика. Ну і тут, я так розумію, Лес буде займатися своїми дитячими справами, можливо, з кимось товаришувати, можливо, не дуже. Я анотацію, чесно кажучи, не читала. Ну, як завжди, бо це ж ілюстрована книжка, давайте погортаємо. Я вам покажу. Ну, по-перше, давайте з обкладинки, вона неймовірно красива. Цікаво, що я цю книжку взагалі вперше тоді побачила в Букі, хоча вона виходила ніби трохи раніше. Зараз подивимося, який рік. На цю тут ми не побачимо, давайте подивимось в кінці. Чи то двадцять перший, чи двадцятий, наскільки пам'ятаю, двадцятий рік. Але ось, до речі, Гамазин, видавець. Але серйозно, раніше не бачила її. Але дивіться, які неймовірні ілюстрації. І, до речі, давайте одразу подивимось, хто ж ілюстратор. Вибачайте, що я так стрибаю, але мені самій цікаво.
Ну, авторка Вікторія Медведь, можливо, вона ілюстраторка. А ні, Драчковська О, ілюстрації. Ну ось, Драчковська О. Не знаю, чи подивитесь ви колись, колись це відео, але скажу, що ці ілюстрації просто неймовірні. Я була просто в захваті. Мені подобається і манера, і ці яскраві літні кольори. І, можливо, я цю книжку навіть скоро прочитаю, бо такі історії, вони зазвичай в мене не залежуються. Ось така краса. Ми бачимо, тут будуть бджоли в якийсь момент з'являтися. Це футбол?
Це наче вони бігуть, біжуть.
Ні, це не футбол. А, це гойдалки. Я просто дивлюсь догори ногами, тому в мене трошки світ перевернувся. Якісь медалі, песики, сусіди, чи просто загадкові дорослі. М, щось дуже підозріле. А, це дим. Дуже не люблю, коли курять біля мене. Я розумію цього леса. <laughs> Це близнючки. Чи це дві розкадровки? Дуже цікаво. Це на магазині, до речі, дуже схоже на мене. В капелюшку. <laughs> Руденька. Ну, ви зрозуміли, це дуже красива книжка. Мені здається, я показала вам вже більшість ілюстрацій, але не всі, бо вони тут майже на кожній сторінці. Тому я просто в захваті. Насправді, книжку можна не читати, просто дивитися ілюстрації, фантазувати, як розвивається сюжет. Ну, а потім для перевірки можна прочитати. Це може бути цікавий челендж. І покажу вам другу книжку, це Памела Треверс «Мері Поппінс відчиняє двері». Я в минулому, чи вже, може, позаминулому році вперше в житті прочитала Мері Поппінс, і я була здивована, по-перше, що мені історія сподобалась, бо я думала, що оскільки я бачила фільм, то вона там нічого не здивує, але прикольно було. Крім того, я дізналася, що, виявляється, це не одна книжка, їх декілька. Я потім бачила їх ще в книгарнях, вони виходили в ер ем з дуже класними ілюстраціями. Забула, хто малював, зараз вам скажу, у нього якесь таке цікаве ім'я. Арсен Джанікян. Ось, і я хотіла собі зібрати всі, але вирішила, що не буду це робити одразу, бо я ж все-таки не дитина, тому одну книжку в кілька місяців. Ну, окей, зараз дві приїхало, але нічого страшного. Давайте теж трошки погортаємо. Я думаю, хто така Мері Поппінс, всі знають, тому не буду вам розповідати. Це якась нова пригода. До речі, це виходило в ер ем в дві тисячі шістнадцятому році, тобто видання таке відносно вже стареньке. Але дивіться, яке ж воно неймовірно красиве. Я зараз, якщо мені буде не лінь, ні, мені буде лінь, тим паче не пам'ятаю, куди її поставила, показала би вам Мері Поппінс ту, що в мене є, а, саме іншу книжку, вона дуже красива.
Я її прямо шалено люблю. Але в мене поличка з дитячими книжками зараз переповнена, тому, мабуть, не будемо ми там ритися. Але якщо вам цікаво подивитися на мої ілюстровані видання, то я залюбки зробила би такий цілий тур полицею, хоча, можливо, це відео тривало би не одну годину. Або я зробила би топ, не знаю, двадцять моїх улюблених ілюстрованих книжок. Тому, якщо вам таке цікаво, можете ставити плюсики. Або зірочки. Ну, ви знаєте.
Ну, або хоча б написати в коментах, що цікаво.
Да. Хочемо ілюстровані видання, хочемо багато картинок і горталок. До речі, можете писати, які у вас улюблені ілюстровані книжки, можливо, ілюстратори. Я зазвичай на них підписуюсь і слідкую за їх творчістю. Мені це дуже подобається. Пам'ятаю, що пробувала і на Джанікяна підписатися, але щось в нього інстаграм якийсь мертвий був, тому це було трохи без сенсу. Добре, ну ви трохи отримали уявлення про те, яка це прекрасна книжка, тому е, це, в принципі, з розпаковкою все. А для тих, хто все ще дивиться відео, для вас бонус. Це тур моїми кімнатними рослинками саме в цій кімнаті. Дехто мене про це раніше питав, і для вас тому це відео. Отож, почнемо ми, мабуть, з нашої зірки каналу, це Діфінбахія, яку ви бачите в багатьох наших відео. Вона в мене росте вже десь роки два, і насправді більшість свого розміру вона отримала за минулий рік. Вона була десь такою по висоті, але минулого тижня, або може вже тижні два тому, я вирішила, що їй пора омолодитись. І бо всі рекомендували, що варто відрізати її стебло, яке було таке дуже вигнуте і криве, і її важко було фіксувати. І що діфінбахія дуже швидко виростить коріння, і все з нею буде добре, і не вірте цьому. Вона коріння дійсно справді швидко відростила, але при цьому вона стала вже вдвічі меншою, адже вона скинула вже дуже багато листочків, через що я кожного дня ледь не плакати починала. Ну, добре, не починала, але мені було дуже сумно, і я скаржилась Діфінбахії, що я таке з нею наробила. Тим не менш, вона тримається, я сьогодні її вкорінила нарешті в ґрунт. Сподіваюся, що все буде добре, і вона знову стане величезною, високою зіркою цього каналу. Наступний вазончик – це епіпремнум. Я його купувала з розрахунком на те, що він буде дуже активно розростатися, мати ось таке, такі гілочки з листям і закриватиме мої полички від сонця, адже саме ця полиця стоїть майже навпроти вікна, ну, по суті, навпроти вікна. І тому книжки, вони, як ви знаєте, можуть вигорати, а я цього дуже не люблю. Тому перший час епіпремнум він взагалі старався рости, але, по суті, сидів на місці. І ось коли почалась весна і літо, він вирішив буяти, квітнути, ну, не квітнути, фігурально фіки квітнути. І ось він виростив оці нові гілочки, я дуже їм тішусь. Сьогодні я його теж трошки пересадила. Тому ось така гарна, мила квіточка. Дуже рекомендую, досить швидко росте. Ну, принаймні весною і літом, як ми вже бачили. Наступна йде монстера. Монстера – це моя любов, я взагалі дуже люблю ці квіти. І я сподіваюся, що часом куплю ще монстеру з такими велетенськими, ось такими аж листями. І в мене буде велетенський кущ. Я дуже люблю великі рослини, тому, <laughs> тому в мене такий ентузіазм. А ця монстера в мене десь роки два, в неї у нас не завжди були гарні стосунки, бо на неї періодично якісь жуки намагаються нападати, але я з ними борюсь і сподіваюся, що все у нас буде ще попереду.
Трошки подалі ховається Наташа. Вона була підписана в магазині як Фікус Наташа, тому я так її назвала.
Зараз вам покажу.
Як бачите, вона трошки в мене обрізана, адже коли я виїжджала з Києва на два місяці, вона дуже витончилась, почала скидувати верхнє листя, і я вирішила її трошки обрізати, омолодити, освіжити і пересадити. І тепер у нас є ще Натан. Натана ми покажемо вам трошки пізніше, а це Наташа. Отож, далі це Маранта, така дуже цікава рослина. Вперше побачила її на каналі Аліси PeakeweekPapers, подумала, боже, яке цікаве листя, і коли побачила потім в супермаркеті, то, звичайно, собі купила. Маранта взагалі, коли стоїть на сонці, то має таке дуже яскраве забарвлення саме в цих жилках, вони стають яскраво червоними. Але через те, що я притіняю кімнату, щоб книжки не вигорали, відповідно, сонця менше, тому листочки більше такі зелені, але все одно дуже гарні. Як бачите, вона також старається, захищає книжки. Тому Маранта, рости, дуже тобі буду вдячна. Далі йде хедера. Це в мене хедера четверта. Я вже згадувала якось історію в інстаграмі, що в мене не дуже складається з хедерами, здавалося, їм нічого не треба, але хедери в мене не виживають. Я вже після цієї <laughs> хедери четвертої купила хедеру п'яту, але вона зараз на балконі.
Окрім цієї.
Ми намагаємось налагодити знову контакт. По перші два місяці вона була дуже красива, там купа листя, така зелена, прекрасна. Всім була задоволена, але в якийсь момент почала сохнути, жовкнути і, і все. Я віднесла її на реабілітацію, але не знаю, чим це закінчиться. Все ще сподіваюся, що хедера п'ята витримає. Взагалі мені якось Іра, коли я хедеру п'яту купувала, написала в інстаграмі коментар, що ну хедери це ж ну, такі легкі рослинки, поливаєш сонце, все, вона росте, в неї завжди так було класно. Іра, ну, я підозрювала, що так і станеться, але да, хедера п'ята, вона поки що не дуже доброму стані. Але йдемо далі. А це одне з останніх придбань, здається, останнє, це називається сциндапсус. Я це майже вивчила. А ось така рослинка, вона трошки пухнаста і з такими плямками. Я сьогодні також трохи пересаджувала, бо мені так сказали в магазині зробити. І я сподіваюся, що вона також запліте полиці і будуть зелені, великі, прекрасні джунглі. Горщик поки не дуже естетичний, але поки вона не буде себе дуже гарно вести, на краще може не розраховувати. Ось це окраса моєї полиці, це хоя. Це моя єдина покупка з книжкового арсеналу цього року, я дуже не тішусь. Взагалі, коли я купувала, то думала, що це просто декоративна рослинка, яка також буде витися, плестися, закривати полиці, як я зрозуміла, це наш головний план. Але потім я погуглила цю рослинку, вона називається, до речі, Хоя Crimson Queen. Офігенна назва. Так от, і там вона, виявляється, може ще квітнути. І ці квітки, вони неймовірно красиво виглядають. Я вам, може, вставлю ще фото, як це може бути. І я подумала, боже, це ж просто джекпот. Дуже красиве листя, ще й може квітнути. І нещодавно була у колеги, побачила теж у неї хою, яка якраз саме цвіла, але трошки інший різновид листя. І я, мабуть, так на неї дивилася з таким захватом, що колега не витримала і відрізала мені ще гілочку на розсаду. Тому на кухні в мене вкорінюється ще одна маленька хоя, але іншого різновиду з такими рожевими квітами.
А Сергій казав не забути про драцену, ось вона тут. Я купила її собі на подарунок в березні, коли мені колеги дали трошки грошей. Ось, і я вклала їх в драцену. Ось така вона з двома, двома? Да, з двома стовбурами. Я давно хотіла таку квіточку. Перша в мене була кілька років тому. На жаль, її вже немає з нами, бо там мої пташки вирішили зробити гніздо і якось не склалося у нас з драценою і з пташками. Пташками склалося, пташки живі, здорові, але драцену вони добили. Проте зараз пташки далеко на балконі, драцена в кімнаті, тому в неї набагато більше шансів, поки що вона себе досить гарно показує за ці майже півроку, скільки вона вже в мене в квартирі. І ще один епіпремнум, це я десь взяла паросток, але я не пам'ятаю де. По суті, це такий самий, як епіпремнум в тому плетеному горщику, тому казати більше не буду. Взагалі, особливість цих рослин в тому, що вони плетуться, ну це вже зрозуміло. І ось тут на горі ще одна така рослинка, це у нас філодендрон Spanish Escape. Я його купила, здається, в Епіцентрі. Він в мене не те, що дуже гарно росте, але я все сподіваюся, що наші відносини налагодяться. По ідеї, в нього має бути дуже велике, красиве зелене листячко. Продовжуємо тур підвіконням, і тут в мене росте діфінбахія. В мене на неї були великі сподівання, бо вона, коли була в магазині, була прекрасна. Але я її пересадила, купила для неї прекрасний горщик, але вона не хоче рости. Кидає жовте листя і взагалі веде себе не дуже добре, але я сподіваюся, що я її залюблю дуже сильно, і вона буде зеленою і красивою. Далі є ось така рослинка, теж одне з останніх придбань, купила я її в Укрофлорі. І, на жаль, назву зараз не можу подивитись, бо вона десь всередині, а так я її поки що не вивчила. Але воно має рости таким досить великим, з такими листями, схожими на морські водорості. А це Натан, той, що син фікуса Наташі.
Вау.
Він так досить швидко виріс за рік, він був такий невеличкий, це саме вершечок Наташі, і ось так от він просто, я його поставила, здається, в воду, він трохи пустив коріння і ось так підріс. Йому подобається на сонці, хоча нас тут нещадно жарко. І я дуже йому дякую за те, що він така мила, прекрасна квіточка. Ось це банан. Це дитятко мого старшого банана, який на кухні стоїть. Я не очікувала, що банан, ну, хоча я знала, що банан – це трава, але я думала, що це буде просто такий, ну, один вазон з великим листям, і колись він стане великим деревом з великим листям. Але потім він почав дітей робити з різних сторін, і я вже ці два відсадила, але зараз там ще п'ять, тому якщо ви хочете банан, ви знаєте, до кого звернутись. А ця рослинка відома в народі як заячі вуха, тьощин язик, а взагалі він називається якось дуже вишукано по-латинському. Я, можливо, якщо знайду цю назву, вам прикріплю тут десь у відео. Він у мене був вже досить великим, коли потрапив до мене в квартиру, він десь рік стоїть, а до того ріс нас на роботі. І взагалі кажуть, що він дуже гарно очищує повітря в кімнаті, можливо, він хлорофітом, а можливо, ні. Не будемо брехати. Далі йде папороть, в неї теж є якась офіційна красива назва, але я називаю її папоротничок. Він в мене теж дуже милий і хороший, періодично засихає, але в той же час тримається. Це в мене вже не перша папороть і поки що єдина, яка прожила так довго.
І мені подобається, що в нього листячко на диво стає все довшим, і він також дуже активно захищає мої полиці від сонця. Ось продовжуємо тур кімнатою, і у нас тут великий прекрасний кротон. Це рослинка, міс-, рослинка місцева, яка була в цій квартирі, і я в неї абсолютно закохана. Вона велика, не знаю скільки точно років. Я за нею досить непогано доглядаю, по суті, я тільки вдобрюю і поливаю, і забираю сухе листя, і вона мене дуже радує. І коли багато сонця, в неї з'являються на листях такі червоненькі крапинки, це дуже красиво. Але останнім часом на ній з'явився теж якийсь жук, тому я майже все листя обробила милом, і тому там трошки плями зараз є. Але все одно у нас дуже гарні стосунки. І тому я була дуже рада, коли мені потім подарували кротон. Ось цей якось на роботі ми ходили до однієї пані, щоб забрати платівки для музею в колекцію, і в неї було дуже багато рослин, серед них було кілька кротонів. А оскільки в мене було заточене око на кротони, я якраз думала про те, щоб купити собі ще, щоб він колись виріс велетенським деревом, то я, мабуть, якось дуже на них дивилась, що ця пані зрозуміла, що мені він потрібен, і подарувала мені його, <laughs> коли ми вже йшли. А, тож, цей прекрасний кротончик, здається, я його назвала Олександрином. Ні, Олександрином не фікус. Я забула, як я його назвала. Ну, але що ж поробиш? Кротон.
Не кротон другий.
Кротон другий. Ну ні, це... Ой, сухий листочок. Маленький. А, так. Отож, я сподіваюся, що він колись виросте не менш великим, як ось це прекрасне дерево. Далі тут у нас стоїть прекрасна фіалочка, яку я назвала Віолетта. В неї є як офіційна назва, яку я забула. Мені десь її писали, але пам'ять у мене все ж таки не ідеальна. Вона дуже гарно квітнула такими ніжно-бусковими квіточками. На жаль, вона дуже, ну як на жаль, на щастя, вона <laughs> дуже багато листів викидає, я не встигаю за її ростом. Мені взагалі наказували, що її треба кожного дня повертати до сонця, я це намагаюсь робити, але все одно вона трошки в мене перекошена на один бік. Але взагалі мені дуже подобається. Це в мене перша фіалочка за дуже довгий час. Ну, правда, ще одна маленька є на роботі, вона постійно квітне рожевими квітами. І теж мені дуже подобається. Це фікус лірата. Я лірату дуже захотіла, коли, коли її захотіла. Я не згадаю точно. Пам'ятаю, що побачила її в магазині, це було кохання. Не саме цю, а взагалі лірату. Потім я почала побачила, почала її бачити просто всюди, в журналах, в книжках, в мультфільмах, в рекламі, в серіалах, фільмах.
Розверни. Розверни.
І я зрозуміла, що цей фікус мене переслідує, треба собі нарешті його купити. Ми пішли з подругою в Укрфлору, і я там обрала цю квіточку, причому там була ось така, де було всього кілька листочків і стовбур, і була така, де стовбур і купа-купа листочків. Я, звичайно, купила ту, що дорожче, з купою листочків, і буквально за чотири дні всі ті зайві листочки, вони осипались. На щастя, на цьому ми зупинились, і <laughs> оці чотири листочки тримаються, навіть там якийсь маленький росте.
Отакий.
На жаль, ви бачите, вона не в дуже хорошому стані, щось у нас з ліратою не складається, але я дуже вірю в наші майбутні стосунки.
Де маленький? А, вон он.
А ось тут такий.
Ах. До речі, нещодавно купувала одній подрузі теж подарунок квіточку, ми купили їй шефлеру. Шефлеру теж колись собі куплю. От, і нам продавець, ну, коли думав, що нам запропонувати, казав, візьміть лірат, вона така неприхотлива, їй нічого не треба, дивіться, гарно собі росте. І я сказала, що ні, вона скидує листя, <laughs> тому я не буду так більше ризикувати. Але, ну, ви підготовлені. А далі це ще один епіпремнум, я його купила теж не те, щоб дуже давно, може місяць чи два тому. Він такий цікавий, у нього листя ніби трошки з моршечками, але він, по ідеї, також має так от плестися, закривати полиці. Мені ось дуже подобається. У нього тут є новенький паросточок, і навіть був новенький листочок. Тому я думаю, що у нас будуть плідні і довгі стосунки. І лишилося... А, у нас ще на горі є квіточка. Це в нас декабрист. Не знаю, у нього є якась офіційна ще назва. Я колись рятувала його майже зі смітника, хтось його виніс, хотів викинути, я не втрималася і принесла його додому. Причому він просто в пакеті був без горщика, просто земля і вазон. І він був майже мертвий, такий в'ялий, нещасний, але я не могла на це дивитися, я його, скажімо так, виходила, заливала водою, вдобрювала, посадила в землю. І з того часу, два роки підряд, він мене дуже тішить в грудні, в січні і в лютому, бо квітне прекрасними рожевими квітами, причому на кожній гілці він дуже легко розмножується, тому я щиро щаслива, що врятувала цю квіточку, принесла до себе додому. Ну і по цій кімнаті лишилося ще дві квіточки, зараз ми до них підійдемо.
А оці.
Ой, да, я забула. Є ще оці квіточки, назву яких я забула.
Хто тут?
Тому, можливо, це якісь філодендрони, можливо, ні. Дуже милі, поки ростуть. На жаль, більше поки не можу сказати. Дуже сподобалось мені, купила в Варусі. Ось тут є пальма арека, до речі, дуже рекомендую. Досить швидко росте і має таке чудове роздвоєне листя. Головне її не заливати, казав мені продавець, що якщо ви бачите сухеньке листя, то ви його заливаєте. Каюсь, я таки заливаю, бо я переживаю, що вона пересохне, але потім дивлюсь на це підсохше листя і розумію, що треба зупинитись. Але мені вона дуже подобається, дуже подобається ще ця підставка з бамбуковими ніжками, яку я не так давно придбала, щоб якось збільшити рівень вазонів. І остання моя квіточка, чи передостання, я вже трошки заплуталась, це якийсь різновид калатеї, в неї є особлива назва, яку я, звичайно, забула. І купила я її на ярмарку, яка була в такій гончарній майстерні Яр на Малопідвальній. І там була дівчина, у якої ж я придбала і ось ту хою, яку раніше показувала, це H P A Plants. І там було багато рослинок, я дуже довго обирала, там була ще розкішна діфенбахія, така махрова, дуже красива. Але я вибирала, вибирала, вирішила не більше квіточки за раз, тому обрала ось цю, бо в неї таке красиве бордове листя з зворотнього боку. І ось вирішила спробувати виростити її в себе, сподіваюсь, у нас все з нею складеться.
І взагалі, якщо вам цікаво, ось ця дівчина Владислава, вона показала, що зовсім скоро в неї буде колаборація з Книжковим Левом, і її рослинки можна буде купувати там просто на полицях. Тому, я думаю, я туди ще завітаю не тільки за книжками, а ще й за квіточкою. Щоб були справжні книгоджунглі. В принципі, це все. Сподіваюсь, вам було цікаво, не дуже нудно. Теж поділіться, чи любите ви кімнатні рослини, яка у вас улюблена, яка найменш вибаглива. Я такими цікавлюсь. Бо, як ви бачите, фахівець я тоще. І дякую вам за перегляд, дякую Наді ще раз, якщо ти тут ще дивишся, за чудовий подарунок. І побачимось зовсім скоро. Вас чекає ще дуже багато класних відео.